Коротше, набор Філ новий. Так, що тут в наборі йде? Реноватор, імпакт, шурік, так, паркетка і цей лобзик. Якщо комусь цікаво, пишіть. А, і ще вроді би дві зарядки, дві батареї і зарядка. Цікаво, пишіть. Далі є ще такий набор. Це теж новий. Новий, це так, імпакт. Імпакт з регулюванням швидкості. Напевно, що швидкості, да. Чи це. Коротше, неважно. Прорезинена ручка. Бомба. Ну і там фонарик. Ліхтар, точніше. Далі дві батареї по 5 ампер. Зарядка з європейською вилкою. Сабелька, паркетка і дриль, ударна дриль шуруповерт. Так, регулятор швидкості, прорезинена рукоятка, ліхтар, все чітко.